Вітаю вас. Так неочікувано вийшла в прямий ефір. Щойно завершила сесія з клієнткою, яка прийшла з запитом про те, що я хочу збільшувати свій дохід, хочу реалізовуватись масштабніше там і так далі, але всередині немає енергії. І, звісно, про яку реалізацію ми можемо говорити, якщо немає всередині цього драйву, немає сенсу, навіщо жити, заради чого. Тобто є інструменти, є можливості, але глибинного сенсу, такого глобального системного бачення, яке і дає оцю енергію, яка підтримує на шляху, яка дає правильні відповіді, ефективні відповіді, не коли там, наприклад, блукаєш в трьох соснах і не можеш зробити вибір, чи не можеш зробити там ефективний крок, чи немає цього відчуття життя тут і зараз, живого життя. І швидко закінчується, наприклад, енергія, коли вкладаєш більше, а отримуєш менше. Ну, якщо проаналізувати по тих ресурсах, які, здавалось би, повинні б бути взаємозаміняємі. І я вважаю, що ця тема на даний час актуальна, тому що запитів таких багато, і навіть якщо людина не підозрює, що це про це, то це про це. Саме така моя мотивація – підсвітити, що це може бути про це, щоб ви, якщо у вас, наприклад, немає розуміння, з чим працювати, чи у вас є така проблема, і ви не знаєте, з чого починати, то щоб ви мали собі на увазі, і є дуже багато різних спеціалістів, до яких можна звернутися і пропрацювати те, що вам цікаво, те, що в тому підході, який вам близький. Проблема, яка лежить в основі того, що у вас немає енергії, ви швидко перегораєте і так далі, те, що ви, наприклад, займаєтесь не тим, що про ваші таланти, не тим, що про вашу реалізацію. Це не тотожні такі моменти, але вони зазвичай дуже пов'язані, коли це співпадає і реалізація, ваша робота, ваша діяльність, те, чим наповнене ваше життя постійно, співпадає з вашими талантами, те, що вам подобається. Ви це будете робити що за гроші, що без грошей, що попросить вас хтось, що не попросить, тому що ви вже роблячи це, ви отримуєте задоволення. От про це реалізовувати свої таланти. І це не лише, наприклад, про те, що ви там гарно співаєте, чи малюєте, чи щось пишете. Це ваша унікальна здатність бути, діяти, відчувати, впливати. І зазвичай це є в вашому полі, просто ви іще не ідентифікували, що ви можете своїм талантом, своєю здібністю, ви можете бути корисні людям. Наприклад, свого часу ще в 21-му році, в 22-му в мене в просторі, я собі от нещодавно щойно записувала, ну як щойно, декілька останніх днів в мене от якраз згадувала подібні моменти, коли до мене приходили запити, до яких іще я самостійно була не готова. Я до них тільки дійшла от, ну, плюс-мінус рік тому. Це робота саме от супровід спеціалістів допомагаючих професій та творчих особистостей на шляху професійної реалізації, і щоб це було не просто поговорити, не просто про сенси, а щоб це було і розуміння, правильна така чітка діагностика і так далі. От, коли, наприклад, в мене були запити, але я могла допомогти тільки на особистісному рівні, побачити там особисті якості саме людини, а не там уже більше, як це буде впливати з професійної реалізації і так далі. Оце мій особистий випадок. У вас є щось своє, про що говорять люди, це є як запит, це потреба. Люди про це можуть роздумувати, можуть просто проговорювати. Ви є в просторі цих людей, ви це чуєте. І якщо це є в вашому просторі, значить у вас є те, що допоможе їм тим чи іншим чином вирішити їх запит, покращити їх життя. І це ваша унікальна здатність бути тут, в цьому світі, в цьому земному фізичному втіленні. І це ваша природня перевага, те, що у вас, от вам здається, що це дуже просто. Ну це ж елементарно, ну це ж можуть усі. Але ні, не все. Не всі, це тільки ви. І хтось для цього, наприклад, там дуже довго вчиться, там 350 мільйонів <laughs> різних якихось там підходів дізнається, вивчає там і так далі. А комусь це дано від народження, це ваш талант, це ваша природна здібність там і так далі. І ви це робите, і це для людей цінно, і це потрібно цінувати. Коли ми не цінуємо свій талант, то потім, знаєте, це як джерело, яке б'є в певному місці, але якщо йому не приділяти час, не турбуватися про нього, то не відбудовувати там кордони, не направляти, куди воно, не робити з цією щось водою, то воно буде замулюватися, там буде просто болото, і там буде не дуже приємно. І це те, що буде, якщо не реалізовувати таланти людини. Це внутрішнє вигорання. От по цьому ви будете розуміти, що ви, якщо ви довго не створюєте з того, що вам приносить задоволення, з чого ви живете, ця енергія починає вас руйнувати зсередини. Наприклад, є така здатність у людей, велика сила любові, тепла там і так далі. І люди не знають, що з цим робити, і починають занадто приділяти увагу там тим, хто не може це вмістити. З'являється роздратування, втрата сенсу, апатія, якісь конфлікти, можливо, хвороби. І талант – це та енергія, і вона або втілюється, або замикається зсередини. А по-друге, це те, якщо ви живете не своїм життям, або якщо ви не в потоці своєї реалізації, то ви не живете, не процвітаєте, а ви граєте чужу роль якусь, яку від вас вимагають, в якісь рамки, знаєте, от як слон намагається в посудній лавці розвернутись. Ну, це не дуже комфортно і не дуже екологічно ні для слона, ні для посудної лавки і тих, хто там є. І ви просто виживаєте. От я писала нещодавно публікацію, не пам'ятаю де, про те, що люди, зазвичай більша половина населення, вони звикли просто виживати, а не жити і процвітати. Це тренування. Саме цим ми займаємось на довгостроковому супроводі або за інструкцією ви це робите самостійно. От, і таланти – це не розкіш, це не те, що комусь там дано. У кожної людини є, і це інструмент життя, процвітання, реалізації душі тут, в людському тілі. А це далі буде вправа арт-коучингова для того, щоб ви пропрацювали і отримали свій результат.
Якщо у вас є якісь запитання або бажання записатися на консультацію, запрошую. Якраз потрібно відпрацювати одну техніку, хочу побачити результати. Тому запрошую трьох бажаючих людей для того, щоб ви потім після роботи, якщо вам потрібно побачити щось важливе для вас, бажано, щоб це було з теми реалізації, матеріальної реалізації. А якщо ви хочете результат, але є щось на цьому шляху, запрошую це пропрацювати. Потребую трьох бажаючих людей, які дадуть зворотній зв'язок. Ну і, звісно, вам теж буде корисно, ви для себе зрозумієте якийсь інсайт, якесь нове рішення, побачите, про що цей супротив і що за цим стоїть цінного.